Сьогодні ми були на панихиді прощання з Героєм України Дмитром Коцюбайло, позивний Да Вінчі. Він почав свій шлях з Революції Гідності, був активним учасником Революції Гідності. Далі він безпосередньо після подій на Донбасі він добровільно пішов воювати в ДУК правого сектору. В двадцять один рік він вже очолював, йому під час Революції Гідності було дев'ятнадцять років. Тобто в двадцять один рік він вже очолив штурмову роту добровільчого українського корпусу правого сектору. Потім він очолив батальйон і, якщо не помиляюсь, в шістнадцятому році йому було присвоєно почесне звання Народний Герой України. Це не державна нагорода, це визначили громадяни України. І в двадцять першому році президент України, ну, це було в стінах парламенту, нагородив Дмитра найвищою державною нагородою, це зірка Героя з почесним званням Герой України.
Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Коцюбайлу Дмитру Івановичу, добровольцю Добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Ну і під час е- артилерійських обстрілів, я так розумію, Дмитро загинув. Тому е- прощання було велелюдне, були і керівники обласних організацій, громадських організацій, багато було побратимів, і були покладання квітів. І, ну, згідно побажання, я так розумію, родини, він буде похований завтра в місті в Києві. З приводу загиблих є програми державного рівня і є програми, які приймаються органом місцевого самоврядування на місцях. Я більше хотів би сказати, що є про державні програми. Це є і виплати, одноразові виплати І довготривалі у вигляді пільг, доплат, як ну, членам е- сімей загиблих. Членам сімей загиблих. Е- проблематика в тому є на даному етапі, що дуже довго приходиться очікувати документів з військових частин, саме де загинули наші хлопці. Чому? Тому що частини і кадровики, і всі інші, вони безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій. І, скажімо так, що не все вистачає часу на цю канцелярську роботу. Люди повинні зі зброєю в руках захищати, давати нам можливість працювати. Тому десь затягується цей процес. Але як документи надходять з військової частини, є свідоцтво про смерть, є констатація факту про смерть, є йде одноразова виплата у розмірі п'ятнадцяти мільйонів членам сімей загиблих, і це п'ятнадцять мільйонів гривень. А також виробляються посвідчення, і як є неповнолітні діти, вони мають пільги при поступленні на, до навчання до вищих навчальних закладів. Крім того, на, тери-, на кожна громада, виходячи із свого бюджету, вона так само розробляються програми і в фінансовому плані допомагають. Чітко я не можу сказати, тому що це немає одної визначеної там суми, тому що в Івано-Франківському районі двадцять територіальних громад, і фінансова спроможність цих громад є різна. Довготривалі програми – це є пільги по оплаті житлово-комунальних послуг, це і проїзні документи, це і оздоровчі документи, відпочинок дітей під час літніх канікул. Тому це широкий спектр цих питань. Ну, або якщо сім'я загиблих користується альтернативним паливом, не газом, то йдуть допомоги на закупівлю дров, вугілля, пелет і, і так далі. Тому працюється в цьому напрямку, стараємося допомогти. Люди лишилися без годувальників, люди лишилися без... Ну, тяжко. Ми віддавали і одноденні заробітки, і купляли дрони, і залучали е, сім'ї свої е, для збору коштів, для закупівлі Е, і пушок антидронних, і банно-лазневі комплекси для відправки хлопцям, щоб вони мали можливість помитися, привести себе в порядок, тому що в полі з волонтерськими організаціями. Розумієте, волонтерські організації більше працюють з, з цивільними громадянами. Я як цивільний, коли за межами цього кабінету, так само перекидаю гроші чи на фонд «Повернись живим», чи на інші, чи нашим тут колегам, які постійно їздять. У нас є громадська спілка волонтерів Прикарпаття. Вони щотижня, максимум в два тижні вони виїжджають на допомогу і їдуть по всьому фронту від півночі до півдня, розвозять безпосередньо посилки, які родичі або друзі зібрали. Крім того, збираються і тут сітки плетуться, і, і вода, і, ну, збираються всі, допомагають тергромади. Так само на початку е, вторгнення нам дуже допомагали е, громадяни Польщі. Е, ну, бачите, там більше було направлена допомога на внутрішньо переміщених осіб. Тому що люди покидали все на сході і півдні, і центрі України, покидали все повністю і прибули до нас на Івано-Франківщину без нічого. Памперси, зубні щітки, мило, шампунь, теплі речі. І це все. І у нас ми кинули клич по громадах нашого району. Так само громади збирали в себе в кожному населеному пункті, що могли. І це і продукти харчування, і різного типу закрутки. Задіяли всі можливі ресурси. Людей розміщували для початку навіть в школах, спортзалах. Залучені були меценати, залучені були підприємства, підприємці, туристичні комплекси, відпочинкові комплекси. Навіть вільні місця в лікарнях чи ще щось, звідти бралися ліжка, речі, щоб розмістити внутрішньо переміщених осіб. Ну, розумієте, на той час від нас найбільше, що було потрібно, це координація. Координація всіх гілок влади повністю, це починаючи з області і до самого низу. Ну, я маю на увазі не тільки з області, з Києва.
І координація, і працювали пункти зустрічі на вокзалі, на автовокзалі цих евакуаційних поїздів, розселяли. Зразу ж при зустрічі на вокзалі були канапки, був гарячий чай, була кава, було, формувалися списки, була постійна комунікація з територіальними громадами або з іншими центрами, де є місця, щоб направити. Залучалася техніка, техніка приватних перевізників, техніка комунальна, яка збирала, збирали людей, відвозили чітко для розміщення. Відповідно, і там вже на місцях так само працювали люди, які зустрічали, розселяли, надання першої медичної допомоги при потребі. Приїжджали такі вагітні жінки, які ну майже ось-ось, і вона вже зараз народить. Зважаючи на той психологічний стан, стрес, який люди отримали від тих бойових дій, коли двадцять перше століття неочікувано маємо війну в себе вдома. Тому старали, працювали і психологи, працювали і, і лікарі, всі працювали в цьому напрямку. Якщо брати самий початок, двадцять четверте березень, Київ, Чернігів, Суми, люди виїжджали з тих місць, ну, масово, масово, дуже багато було. Зараз трошки ситуація стабілізувалася в тому напрямку. Я маю на увазі, стабілізувалася, що там немає кацапів. Їх звідти вибили, відійшли. І, безперечно, люди повертаються, якщо мають куди повернутися. Якщо мають куди повернутися. У нас зараз з міжнародними донорами, міжнародними організаціями планується будівництво таких будинків для проживання внутрішньопереміщених осіб, які втратили все. Тобто вони не мають куди повертатися. І це вже не модульні, це вже планується, ось, наприклад, остання інформація, це в місті Івано-Франківську буде виділено, вже є виділено земельна ділянка для будівництва, за словами мера Марцінківа, буде збудовано дванадцять п'ятиповерхових будинків, дванадцять п'ятиповерхових для розселення внутрішньо переміщених осіб, які не мають куди повертатися. Я на такій посаді, що мене повідомляють в одну з перших черг про ситуацію. І це все почалося з телефонних дзвінків. Перше отримав інформацію в повідомленні, що відбулася ракетна атака на Івано-Франківськ. Відповідно, сказав своїм так: швидко зібратися, на чемодани сидите і далі дивимося, як розвивається. Ви нікуди сьогодні не йдете.
Сам пригнув машину і поїхав на роботу. Поїхали виясняти, де, що, як, втрати, зміни. Ну і далі почалося майже цілодобова робота, щоденна, без вихідних якихось, як би так. Спали тут, спали, де прийдеться, там в машині. Тому що об'їзд, спілкування, рада, рада оборони щодня, інколи два рази на день, тому що треба було терміново приймати рішення, треба було координувати дії, щоб люди розуміли, що влада є, щоб не було не допустити ніякого хаосу. Залучалися хлопці до патрулювання міста Івано-Франківська, щоб не було якихось можливих хуліганських, мародерських дій, тобто допомагати поліції по охороні правопорядку. Хотіли ми двадцять п'ятого виїжджати вже в зону бойових дій до наших хлопців, тому що, скажу про себе і свого заступника, ми пройшли Майдан. І потім також і наші побратими, які з Майдану в чотирнадцятому році пішли, і на базі їхнього було створений відомий батальйон оперативного призначення імені генерала армії Кульчицького. Власне відчуття було і майже сімдесятивідсоткова впевненість в тому, що війна повномасштабна буде. Просто була ще от ці тридцять відсотків надії на те, що десь розум спрацює. У мене стоїть питання, це перемоги. Після того це вже буде після того. Все зараз працюється на перемогу. Далі я вважаю, що треба запускати після перемоги. Це освітянський процес. Що я маю на увазі? Навчити наших, починаючи зі школи, навчити наших дітей вчитися. Вчитися думати, аналізувати, не піддаватися на різні ІПСО, розуміти хоча б елементарно, як формується бюджет, що таке бюджет, звідки беруться гроші. Наступне питання – це екологія. Ми зараз бачимо, і екологія, і енергетика – це впровадження нових, вже діючих, покращених, можливо, методів отримання альтернативної енергії. Ми бачимо, як ми зараз, і весь світ побачив, що таке залежність від кацапів за вуглеводні, так? Нам потрібно впроваджувати альтернативну енергетику, нам потрібно прибирати сміття з вулиць, робити, розбудовувати переробку.